Команда поруч. Як тільки прибираєте шматочок, все розвалюється. Знайомо? Давайте сьогодні розберемо, як побудувати стійку команду поруч, яких помилок треба уникнути для того, щоб у вас була команда поруч, яка буде у вас працювати не тільки без прямого наведення, а ще й в майбутньому допоможе вам проходити повз подразники або складні ситуації. Перша помилка, яку ви робите, це те, що ви годуєте собаку під час руху в команді поруч. Собака собі постійно їсть, виїдає ті шматки, кусає вам руки і нічому не вчиться, вона просто їсть. Таким чином ви нічому не вчите собаку. Собака просто їсть у вас з руки, поки ви рухаєтесь. Таким чином навичка не формується. Ваша задача – це працювати з наведенням, і перша ваша вправа – це собака слідує за шматочком в нашій руці, вона його не виїдає, а отримує його тільки після маркеру. Сигнал, який звучить в момент виконання правильної дії. Тільки після маркеру собака отримує шматок. Таким чином ви, по-перше, не вчите собаку вигризати у вас з руки той шматок. По-друге, вчите собаку чекати не появи їжі, а саме цього маркеру. Пішли. Браво, супер! Тільки після маркеру собака отримує шматочок. Таким чином, в подальшому, коли ви будете прибирати пряме наведення, собака не засмутиться, що шматочок зник, бо вона чекає саме маркеру. Браво! Супер! Молодець! Ви е, використовуєте похвалу тільки в кінці, е, або коли ви даєте їжу. Тобто під час руху поруч наш голос, наша похвала – це підтримка для нашої собаки. Поки собака рухається, вона має чути наш голос. Браво! Ти супер! Ти класна! Ти все робиш вірно! І видача винагороди. Е, уявіть собі, ваша собака вирішує якийсь пазл чи головоломку. Вона думає, як же вирішити, чи виходить в мене. Ваша похвала – це такий сигнал, те, що підказує, ти все робиш правильно, ти на правильному шляху. Чого ти маєш очікувати? Очікувати ти маєш сигналу. Саме тому в майбутньому, коли ви будете прибирати шматочок, у собаки залишиться похвала. Вона навіть не буде відчувати прямого наведення, але буде чути ваш голос, який ви пов'язали зі шматочком. Браво! Супер! Ти така класна! Ти супер! Ти молодець!
І буде розуміти, що ті дії, які я роблю, те, що я роблю, це правильно. Я продовжу їх робити, поки не почую сигналу. Коли собака чує сигнал, вона знає, що винагорода прийде. І собаці вже буде все одно, звідки та винагорода прийде, з вашої руки чи з вашого карману. Не засмучується, коли не бачить шматка, бо вона вірить, що в будь-якому випадку, коли вона чує вашу похвалу і робить ті правильні дії, маркер прийде. І цей маркер, після нього з'явиться шматочок. Тому навіть коли собака не бачить того шматка, в майбутньому вона не буде засмучуватися. Фус! Браво! Ноти браво! Чуп! І після маркеру сейфу дістається шматочок. Наш голос – це те, що кажуть собаці: ти все робиш правильно, ти на правильному шляху. Будеш продовжувати, почуєш цей суперзвук, після якого тобі з'явиться винагорода. Таким чином, ви одразу будуєте картинку, що собака очікує не того, як вона виїсть у ваш шматок з руки, чи просто коли ви рандомно видасте той шматочок. Вона знає, що поки її хвалите, те, що ви, те, що вона робить, це правильно. І після цього вона чує цей сигнал і отримує винагороду. І тоді у вас не буде проблем прибрати шматки в карман.